Дитяча корівка від 8 місяців до 4 років. З вами Childrens Pots, робимо класні огляди, а ви не забувайте підписуватись. Дуже класні зовнішні чашечки для відходів. Ось вони в такому великому форматі, можете побачити. Тут є щіточка, яка буде дуже гарно відмиватися, будь-які забруднення дуже легко можна стерти. Ну і, звичайно, фішечки це такі антиковзачі покриття мають, вони мають бути внизу, щоб ваша малеча туди-сюди не ковзала. Закриваєте зовнішню чашечку для відходів і бачите гарні кольори бежеві з блакитним. Є оченятка спереду, є носики і ось такі невеличкі ріжки. Перевертаєте і бачите перед собою ось такі рученятка, які знімаються за вашим бажанням. Дуже класно вставляти клапани, щоб ваша малеча гарно трималася і не падала ні вліво, ні вправо. Спинка під анатомічні особливості вашої малечі, буде гарно сідати дитинка і не буде падати назад також. Також вона використовується як кришечка, ось так буде закриватися, щоб ваша малеча як попісяє або покакає, може закрити, а ви пізніше можете викидувати. В цьому варіанті є накладка Memory Foam, ось так вона адаптується під дубцю малечі, м'ягесенька, м'ягесенька і класна пропозиція, тому що має водовідштовхувальну дію. Прекрасні засоби, щоб дитина ваша привчилася до горщика. Як пишіть вам у такому девайсі, класні використання, чекаємо на вас.